Сказав недолугий у серці своєму: немає Бога. Розбестилися вони і вчинили мерзенні злочини. Немає жодного, який чинить добро. Бог із небес споглядає на синів людських, щоб бачити, чи є хтось, хто вчиняє розважливо і шукає Бога. Усі ухилилися, стали розбещеними, немає такого, що чинить добро, немає жодного. Хіба не мають знання ті, що вчиняють злочини і пожирають народ мій, як їдять хліб і не шукають Бога? Там вельми злякаються, де не було страху, бо розпорошить Бог кістки тих, що виступають супроти тебе. Ти осоромиш їх, тому що Бог відкинув їх. Спасіння Ізраїля вийшло з Сіону, коли Бог поверне з полону народ свій, тоді радітиме Яків і звеселіє Ізраїль. Коли прийшли зіфеяни і сказали Саулові: чи не у нас переховується Давид? Боже, йменням Твоїм порятуй мене і силою Твоєю суди мене. Боже, почуй молитву мою, зваж на слова уст моїх, бо чужинці повстали супроти мене, і гнобителі шукають душі моєї. Вони не мають Бога перед собою. Ось Бог помічник мій, Господь підсилює душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм і відкинь їх по істині Твоїй. Я добровільно принесу Тобі пожертву, прославлю ймення Твоє, Господи, бо воно чудове, бо Ти визволив мене від усіх напастей, і око моє бачило ворогів моїх. Почуй, Боже, молитву мою, і не утаємничуйся від благання мого. Зважай на мене і почуй мене. Я стогну від страждань моїх і волаю, від голосу ворога, від гнобителя, од нечестивого, бо вони збирають на мене беззаконня і в гніві ненавидять мене. Серце моє тремтить у мені, і смертельні жахи запопали мене. Страх і трепет спостиг мене, і жах виповнив мене. І я сказав: о, якби я мав крила, як у голуба, я полинув би і перебув би у спокої. Далеко помандрував би я і залишився б у пустелі. Поквапився б сховатися від вихору, від бурі. Понівеч, Господи, і розділи язики їхні, бо я бачу наругу і розбрат у місті. Удень і вночі ходять вони скрізь по мурах його, злочини і горе посеред нього. Посеред нього згуба, омана і підступ не полишають вулиць його.
Бо не ворог обмовляє мене, це я пережив би. Ненависник мій підноситься наді мною, від нього я знайду собі притулок. Але ти, котрий був для мене те саме, що я сам, друг мій і близький мій, із котрим ми у злагоді проводили солодкі зустрічі і ходили разом до Божого дому. Нехай же спіткає їх смерть, нехай живими зійдуться вони в пекло, бо злочини в оселях їхніх, серед них. А я покличу Бога, і Господь урятує мене. Увечері і вранці, і в полудень буду благати і волати, і Він почує голос мій. Визволить у мирі душу мою від тих, що повстають на мене, бо їх багато проти мене. Почує Бог і упокорить їх, той, що одвіку живий, тому що немає у них жодних змін. Тому вони не бояться Бога. Вони простягли руки свої на тих, котрі з ними у мирі, порушили угоду свою, уста їхні м'якші від масла, а в серці їхньому ворожнеча. Слова їхні ніжніші єлею, але вони суть оголені мечі. Віддай Господові турботи твої, і Він підтримає тебе, ніколи не попустить Він захитатися праведному. Ти, Боже, зведеш їх до рову загибелі. Кровожерні і підступні не доживуть навіть до половини днів своїх. А я на Тебе сподіваюся.